Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. Я його ведучий Ярослав Бігдан. У цьому випуску хотілося б поговорити не про конкретну новину, і навіть не про декілька, а про цілий клас новин. Новин, які розказують про те, що, мовляв, акції певної компанії впали на енну кількість відсотків, і від цього компанія втратила цілу купу грошей, які є у своєму корені невірними і виходять просто з нерозуміння того, як працює фондовий ринок. На жаль, у цьому відео якраз я розберу, в чому невірний такий тезис і як правильно взагалі трактувати зміну цін компанії та можливі фінансові наслідки для саме цієї компанії. Отже, я думаю, ви не раз і не два бачили новину на кшталт: акції Google впали на 5% і від цього компанія втратила 179 мільярдів доларів, що є дуже-дуже великою такою красивою цифрою і дуже драматичним є. Але постає питання, чи є це правдою. Для людини, яка не дуже заглиблена у фондові ринки, це дійсно виглядає як щось ймовірне, оскільки, да, на американському фондовому ринку крутяться шалені бабки, і втрата там мільярдів доларів не виглядає як щось неймовірне. Але якщо навіть подивитися на звітності Google і глянути конкретно на те, скільки грошей вони заробляють, то 180 мільярдів – це якраз сума, яку вони заробили за перші два квартали 2025 року. Тобто, що виходить, вони за один день від всього 5% падіння своїх акцій втратили аж 180 мільярдів? Звучить трошки не дуже правдиво, як ви можете зрозуміти. Якщо ви відчували, що ці новини не дуже то і правдиві і не мають нічого спільного з реальністю, то, в принципі, я якраз і поясню зараз, як взагалі компанії отримують фінансові потоки від власних акцій і що насправді криється за втратою певної частини ринкової капіталізації, тобто того самого падіння акцій для цих самих компаній. Отож, давайте почнемо з простого розбору, як компанії від акцій отримують якісь профіти, так, грошові ті самі потоки. В першу чергу, звісно, що компанія отримує певний прибуток, точніше, це навіть не прибуток, а просто певні гроші на свій баланс, коли вона розміщує свої акції на фондовому ринку, тобто проводить первинне розміщення, або, як ми це знаємо за абревіатурою, IPO. Під час IPO компанії продають свої акції андеррайтерам, тобто великим інвестиційним фондам або інвестиційним банкам, які цим займаються для того, щоб отримувати суттєву частину своїх прибутків, і вже від цього отримують свій перший куш. Андеррайтери та компанія домовляються про певну ціну розміщення акцій, тобто ціну фактично, за якою андеррайтери готові купити ці акції, і Вони їх купують, тим самим даючи компанії гроші, які вони потім можуть використати на дуже багато речей. Андеррайтери потім через низку цілу перепродажів, пропозицій перенаправляють ці акції на фондовий ринок. Таким чином, акції починають торгуватися на відомих майданчиках на кшталт New York Stock Exchange, NASDAQ або інших. Це стосується не тільки Америки, американський фондовий ринок я наводжу як приклад найбільш відомого ринку, а це правдиво, в принципі, і для Європи, і для Варшави, і колись навіть було і для України. Сподіваюся, що колись я буду говорити про це не лише у минулому часі. Окрім IPO, також існує процедура вторинного розміщення акцій, або secondary offering, якщо ви більше звикли до англомовного варіанту назви. Так само, як і первинне розміщення, вторинне розміщення діє по схемі з андеррайтером. Компанія та андеррайтери домовляються про певну ціну розміщення, ті погоджуються, проходить процедура купівлі і акції потрапляють на ринок. Тут уже якраз є деякий вплив поточної ціни акцій компанії, оскільки якщо первинне розміщення більше базується на фундаментальних показниках компанії, які витікають зі звітів, які вона подає перед власне первинним розміщенням, то у випадку вторинного розміщення андеррайтери вже можуть піддивлятися на перформанс акцій на фондовому ринку для того, щоб зрозуміти, а як взагалі ринок ставиться до цієї компанії, чи вважає він її перспективною і чи варто взагалі лізти зі своїми грошима у цю справу. Але, як ви можете розуміти, мінорні падіння на кшталт там 5% дуже сильно на опінію андеррайтерів не впливають, бо, знову ж таки, в першу чергу руляє фундаментал у цьому випадку, і ціна акцій на ринку є вторинним показником. Більше того, під час вторинного розміщення акції компанії можуть трошки подешевшати, що загалом є слідуванням принципів ринку. Якщо чогось стає більше на ринку при незмінному попиті, то ціна на це щось має тенденцію до зниження. Але ми знову таки говоримо про падіння на приблизно 5-10%. Є, звісно, ситуації, коли вторинні розміщення викликають суттєвий обвал ціни акцій. Припустимо, коли компанія визнає свої проблеми з боргом або з певним проектом, в який вони дуже-дуже багато грошей інвестували, і тут вони виходять залучити ще грошей, і це викликає певний колапс серед інвесторів, серед впевненості, точніше навіть інвесторів у тому, що компанія спроможна підтримувати свій поточний стан речей. Також ви можете згадати про те, що є така річ, як shelf offering, тобто коли компанії проводять емісію акцій, але вони не випускають їх на ринок, тобто не проходять андеррайтинг ці акції, вони відправляються на поличку буквально у компаніях, точніше вже на електронний рахунок, тому що ніхто паперові акції не друкує, і там лежать до кращих днів. Компанія може використати їх на цілу купу речей, це як сплати премій, так і якісь бонуси і т.д. і т.п. Ми зараз знову ж таки не говоримо про ці речі, але таким акціям, які випущені у форматі shelf offering, ще більше по барабану на ринкову ціну акцій, тому що вони взагалі обліковуються по балансовій вартості, яка калькулюється з цілої низки чинників, і ринкова вартість там фігурує серед останніх. Тому у цьому випадку ринкова вартість також в прольоті.
Але чи дійсно все настільки погано і ринкова вартість акцій компанії взагалі не хвилює? У якійсь мірі так. Як ми можемо бачити, основні категорії фінансової активності компаній, вони дійсно не спираються на власне ринкову оцінку акцій як на якесь важливе мірило. Але що спирається саме на ринкову вартість, так це опінія працівників компанії, в тому числі топ-менеджменту, у тому, що стосується придбання акцій як форму збережень, форму накопичень, в тому самому форматі, що і можете купувати ви чи можу купувати я. Питання лише в тому, що вони, як працівники цієї компанії, мають декларувати всі ці свої придбання, оскільки вони є інсайдерами, і за insider trade як Security Exchange Commission американська, так і регулятори у всіх інших країнах світу дуже боляче б'ються по пальцях. І от саме їм суттєві падіння ціни акцій компанії є не дуже вигідним, бо вони все ж таки вклали або свої пенсійні накопичення, або просто отримали бонус дуже суттєвий у акціях компанії, а тут вони впали, і їх бонус, відповідно, здувся там на 10-15%. Але ми знову ж таки говоримо про суттєве падіння. 10, 15, 20% – це вже ситуація, коли ринок м'яко натякає компанії, що ви кудись не туди рухаєтеся, не в тому напрямі. Звісно, що на американському фондовому ринку волатильність така, що 10-15% падіння ми можемо побачити навіть у гігантах на кшталт Nvidia чи Palantir. Але є, крім американського ринку, ще ціла купа фондових майданчиків, і якраз там навіть 5 чи 10% падіння є досить суттєвими, оскільки типова волатильність там значно нижча. Отже, що ми маємо у сухому залишку? Тезис на кшталт акції впала на певну кількість відсотків і від цього компанія втратила певну кількість мільярдів доларів. Це, вибачте на слові, повний bullshit. І публікуються вони здебільшого людьми, які претендують, ніби вони щось знають про фондовий ринок, для людей, які про фондовий ринок не знають взагалі нічого. Це, якщо що, не спроба кинути камінь в город людей, які не розбираються у фондовому ринку, тому що фондовий ринок – це не пуп землі, це не щось, що має знати кожен і обов'язково, просто констатація факту. Люди, які дуже великої думки про свої економічні знання, публікують дуже низькоякісні економічні факти і вважають, що це правильно, і вважають, що це треба продовжувати робити. І, на жаль, я бачу цю тенденцію не лише у якихось жовтушних медіа, а й у цілком авторитетних, принаймні які колись були авторитетними, економічних виданнях, чого мені дуже і дуже не хотілося б бачити. Так, звісно, ціна акцій має певне значення для компанії, але виключно коли мова заходить про вже досить суттєве падіння, тобто 15, 20, а то й 30%. Тобто коли ринок відверто каже: хлопці, ви кудись не туди рухаєтеся, вам треба переглядати свій менеджмент, можливо, когось звільнити, або, можливо, робити структурні перестановки взагалі у бізнес-моделі компанії. Але 5% навіть на менш волатильних ринках, ніж американські, є здебільшого просто нормальною волатильністю. І ті, хто пишуть такі заголовки, зазвичай розраховують на звичайний клікбейт.
І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і просуватися по YouTube. Залишайте ваші думки щодо таких мастерів економічного пера у коментарях, ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!